Агресивна субкультура. В Івано-Франківську правоохоронці перевіряють понад 60 підлітків на причетність до акції «Редан». Представники цієї субкультури організовуються в групи з десятки людей і влаштовують масові бійки. Днями таке зібрання відбулось і в Івано-Франківську. Проте, кажуть правоохоронці, обійшлося без заворушень та сутичок. І поліцейським вже вдалося встановити організатора акції. Він активно поширював інформацію про події у соціальних мережах.
Ми працюємо третій день з цією особою, яка визнає себе, що він розповсюдив цю історію, цю інформацію для того, щоб зібралися. І саме він так підтверджував присутність тих чи інших дітей чи учасників на цьому зібранні. З'ясувалося про те, що група була створена одноденна, так, і були заклики до таких зібрання. І, в принципі, ідея була, чи їх наміри були якісь такі, що буде вчинятися конфлікт між двома групами. Так? І більшість учасників на сьогоднішній день, нам відомо більше 140 учасників, вони, в принципі, більшість це була з цікавості, тому що вони побачили ту інформацію у соціальних мережах, і це було просто цікавість, що насправді буде відбуватися.
Турбуються через появу в Україні нової молодіжної субкультури і батьки, і педагоги, адже такий агресивний рух зародився в Росії, де підлітки влаштовували заворушення в торгових центрах. І найголовніше завдання зараз, каже директорка третього ліцею Наталія Микула, не допустити його поширення серед українських дітей.
Якщо цей рух, наскільки ми так з інформації, засобів інформації почули, що він, можливо, в лапках, так, несе якусь свободу волевиявлення, вихід за якісь межі певної поведінки. Ну, традиційно так, особливо молодих людей, це завжди цікавить. Ми, коли так вивчаємо історію різних тих субкультур, ми розуміємо. І, можливо, оці волевиявлення, які діти хочуть виявити, то ми, як педагоги, маємо просто їх спрямувати в правильне русло. І якщо ці волевиявлення є, ми маємо запроваджувати якісь, можливо, певні проекти.
Наразі правоохоронці провели профілактичні бесіди з учасниками акції. Щодо трьох батьків складено протоколи. Разом з тим поліцейські закликають небайдужих повідомляти їм про ймовірні зібрання у подальшому, аби якомога швидше їм запобігти.
Заради цікавості прийти подивитися, вони вже стають відповідно учасниками окремих зібрань. В чому небезпека? Бо чим більше підлітків збирається, тим більше небезпека інших якихось заворушень чи протизаконних дій. То мета вказаних зібрань дітей, поки що ми про це рано говорити, нам це питання встановлюється. З залученням інших оперативних підрозділів. Це залежить від наслідків того чи іншого зібрання. Якщо ситуація вийде з-під контролю, звісно, ми тоді будемо мати можливість вже говорити про щось конкретніше. На даний час ми говоримо переважно про профілактику, оскільки ми все ж таки віримо, що наші діти свідомі, і ми повторюємо про те, що хочемо докликатись, достукатися до їхньої свідомості, щоб вони розуміли, для чого це робиться і що в подальшому може трапитися негативно для них і для їх Однолітків.
Поліцейські вкотре закликають батьків спілкуватися з дітьми, звертати увагу на їхню поведінку, коло спілкування і способи проведення дозвілля. Разом з цим правоохоронці проводитимуть профілактичні бесіди з школярами у навчальних закладах. Люся Грибик, Віталій Маглаті, телеканал 402.